У нас функціонує відділення реабілітації. Сьогодні відбулася подія. До нас завітали благодійники. Це благодійний фонд «Благомай» і їх спонсори чи благодійна компанія, що допомагала, називається вона Товариство Cargill N. Вони нам допомогли улаштувати для реабілітації нашу кімнату, кабінет, який займається в тому числі переважно розробкою верхньої кінцівки, дооблаштували наш кабінет ерготерапії, додало, також додали до нас деяке обладнання для розробки нижніх кінцівок, колінного суглоба та гомілково-ступеневого, і таку досить потужну і багатофункціональну шведську стінку. Вони нам і до цього багато допомагали, зараз передали багато допомоги, ми їм щиро вдячні.
Це ми все зробили разом з вами. Дуже, ну, величезна подяка вашому фонду «Благомай» за підтримку. Сподіваюся, що це тільки початок, і надалі ми будемо співпрацювати для того, щоб надавати якісну послугу нашим громадянам, військовим, бо реабілітація сьогодні це, ну, дуже-дуже важливо для нашої держави. Вже дуже важливо, а буде ще важливіше.
Хто може отримати реабілітацію? Це можуть бути військовослужбовці, а також цивільні. З якими захворюваннями? Це захворювання опорно-рухового апарату, травми, поранення, а також захворювання нервової системи, в тому числі інсульти. В лікарні інтенсивного лікування Боярської міської ради в реабілітаційному відділенні працює мультидисциплінарна команда, яку очолює лікар фізичної реабілітаційної медицини, а також фізичний терапевт працює, ерготерапевт, асистенти фізичного і ерготерапевта, психологи та логопед, тобто терапевт мови і мовлення. Послуги надаються безкоштовно за направленням лікуючого лікаря, тобто це може бути лікар-травматолог, невролог, хірург, в залежності від патології, з якою пацієнт направляється, за електронним направленням. Лікарня має пакет медичних гарантій, співпрацює по договору з Національною службою здоров'я України. На даний час у відділенні знаходиться на лікуванні двадцять дев'ять пацієнтів, відділення розраховане на тридцять ліжок. На даний час у відділенні двадцять пацієнтів військовослужбовців, інші цивільні. Військовослужбовці поступають із, в основному це патологія опорно-рухової системи, це захворювання остеохондрози, кили, протрузії, грижі міжхребцевих дисків. А цивільні в основному поступають із неврологічними захворюваннями, із інсультами. Відділення реабілітації щиро запрошує населення міста Боярки та Боярської територіальної громади, а також всієї Київської області і всієї України на реабілітацію.
Так, хотілося б ще додати, що в тому, завдяки допомогі Боярської міської ради, міському голови і відбулося відкриття цього відділення, тому що коли стало питання, що нам не вистачає обладнання, міська рада згодилася і допомогла нам з цим обладнанням, виділили кошти, і ми змогли укомплектувати, купити те, що необхідно, тому без них точно нічого б не відбулося.
Величезне дякую вам за підтримку.
Дякую.
І ми зі свого боку хотіли благодійників подякувати. Це вам, що, можливо, буде місце, що прикрашала на стіні і наша вас подяка, дуже приємно, безпосередньо фонду за допомогою, що звертаєте увазі, і міському голові, бо без нього це теж би нічого не відбулося. Дуже дякуємо за підтримку.